Сьогодні ми готуємо святкове м'ясо. Засмажку із цибульки, додаємо грибочки і тушимо до готовності. До грибів додаю часник, сіль, перець і вимикаю. Частину свинини розкриваємо як книжечку. Ось так розвертаємо м'ясо, змащуємо все французькою гірчичкою і викладаємо всередину грибочки по одну сторону. Закручуємо в рулет. Міцно зав'язуємо наш рулетик такою сіточкою, я роблю з ниток. М'ясо змащуємо соусом. В описі рецепт я залишила його. Фольги немає, але потрібно, щоб вона у вас була. Я викручуюсь як можу, тому накриваю пергаментною бумагою і кладу в духовку випікатися, а ви ж накривайте фольгою. М'яско на годину, годину двадцять. М'ясо готове, і тепер хочу разом з вами його розрізати. Давайте подивимося. О, красота! Подивіться, яке гарне святкове м'ясо у нас вийшло. Його можна готувати як на новорічний стіл, так і на будь-який ваш святковий стіл.